Вітаю на сфері. Про найголовніше з життя Рівного та області дивіться у денному огляді новин. Перший на Рівненщині та десятий в Україні. У Сарнах відкрили реабілітаційний модуль «Простір», де ветерани, їхні родини та цивільні можуть отримати підтримку та повернутися до активного життя. Як він працює та чим допомагає, дивіться у сюжеті.
Андрій Опалько переніс шість важких операцій. У дві тисячі двадцять четвертому році воїн отримав поранення на Куп'янському напрямку. Чоловік ледь не втратив ногу.
Поранення тільки в фільмах все швидко заживає, дуже класно. Майже рік на костилях. В Сарнах тут мені переробляли десь близько трьох операцій. Як тільки я сюди потрапив в цю лікарню, лікарі зразу сказали, що потрібно переробити, тому що буде нога коротша.
Подальшу реабілітацію Андрій проходитиме у реабілітаційному модулі, який відкрили у Сарнах.
Це дуже класно, що відкриваються такі реабілітаційні центри, це командна робота. Хлопцям дуже буде потрібно зараз, хто буде повертатися, реабілітаційні центри і допомога.
У модулі ветерани, їхні родини та цивільні, які постраждали внаслідок війни, можуть пройти фізичну реабілітацію, відновити ходу на протезах, повернути мовлення, отримати юридичну консультацію та допомогу з працевлаштуванням.
Ми працюємо вже з хлопаками військовими після поранень, відновлюємо рухливість верхніх кінцівок, нижніх, нижніх, проблеми з спинами, з хребтами. Цей вагончик, модуль за, повністю закомплектований всім необхідним для подальшої реабілітації після травм, після операційних періодів. Одночасно ми працювали з чотирма пацієнтами. Тобто небагато, але чотири – це якраз комфортно.
Сарненська міська рада забезпечила необхідні організаційні процеси – від підготовки майданчика та благоустрою території до логістики, підключення комунікацій і формування клієнтської бази.
З Сарненської громади тисячі сьогодні мешканців захищають нашу державу у складі Сил оборони, Збройних сил України, відповідно, їхні члени родин, ну і в цілому населення нашої громади Та сусідні громад сьогодні потребують саме послуг фізичної і психологічної реабілітації, навіть банального консультування.
Цей модуль став першим в нашій області та десятим загалом по Україні. Площа невелика – сімдесят два квадратні метри. Встановили його поблизу центральної районної лікарні. Для реалізації проєкту знадобилося близько чотирьох місяців.
Сьогодні є потреба велика тут. Якщо цей один модуль, а він насправді сьогодні один такий, саме цей реабілітаційний, можливо, він буде гостро потребувати інша тергромада, то ми в області зараз працюємо над так званими або міжмуніципальними угодами між тергромадами, щоб послугу надавати якісно. Але я думаю, що донори, донори, коли встановлюють такі центри і коли вони бачать, що вони робочі, то вони і надалі будуть вибирати ту громаду, де ці сервіси будуть надаватися в повній мірі.
Усе необхідне фінансування забезпечив благодійний фонд «Манді». Координатор фонду зазначив, ідея створення таких центрів з'явилася на початку повномасштабного вторгнення.
Почали повертатися поранені, і ми зрозуміли, що в багатьох віддалених громадах від обласних центрів, наприклад, не, немає можливості забезпечити надання таких послуг. І ми реалізовуємо такі проекти в громадах, які за своїм розміром невеликі, але є велика потреба.
Працюватиме модуль в робочі дні із восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Також поблизу центру облаштували парковку для людей з інвалідністю. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Унаслідок вибуху диспалива на Костопільщині загинули батько та син. Інцидент трапився у селі Перетоки. Під час роботи із електроінструментом стався вибух і загорілося підсобне приміщення. Обоє отримали важкі опіки. Батько та син померли. Поліція розслідує обставини трагедії. У Рівному просять облаштувати парковку поблизу стадіону «Авангард» на вулиці Замковій. Петицію розмістили на сайті Рівненської міської ради. Деталі далі.
Парковку біля стадіону «Авангард» просять облаштувати у Рівному. Відповідна петиція з'явилася на сайті Рівнеради. Авторка зазначає, під час матчів та заходів авто паркують на тротуарах та зелених зонах. Це псує інфраструктуру, ускладнює рух пішоходів і створює потенційні аварійні ситуації. На ці ж проблеми неодноразово звертали увагу вболівальники рівненського «Вереса».
Я машину вдома взагалі лишаю, я навіть не пробую сюди їхати, коли матч. Тяжко стати, не порушуючи, скажімо так. Але в таких точках, як, скажімо, ринок, паркова зона і стадіон, то точно потрібно.
В подальшому треба, щоб якісь парковки планувалися там, там часу, щоб вони було там з правої, там з лівої сторони, щоб вони були. Бо тому що це стадіон, це машини приїжджають, ставляться, все, все, воно, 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 воно повинно бути. Нікому не зручно, це понятно, це треба владі рішати.
У зверненні пропонують створити організовану парковку з урахуванням норм безбар'єрності та безпеки, а також тимчасово посилити контроль за порушеннями стоянки. Аби петицію розглянули, вона має набрати двісті п'ятдесят голосів.
Рівненські спортсмени вибороли чотирнадцять медалей на Кубку світу з козацького двобою. Дві нагороди золоті. Здобули їх вихованці гуртків, які діють у Центрі національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти. Змагання відбулися в Австрії. Було понад дві тисячі учасників із тринадцяти країн світу. Дев'ять нових шкільних автобусів поповнили автопарк громад Рівненщини. Транспорт пристосований для перевезення школярів з інвалідністю. Придбали їх за державний та місцеві бюджети. Загалом цього року передали вже тридцять вісім транспортних засобів. Подробиці у прямій мові.
Ще є одна закупівля – сім автобусів, сумарно у цьому році буде сорок п'ять автобусів. За п'ять останніх років це сто п'ятдесят автобусів, це орієнтовно половина нашого автобусного парку. Автобус у громаді – це багатофункціональний засіб для пересування, тому що це різного роду змагання, концерти, конкурси. Ми хочемо, аби діти були активні і мали можливість переїжджати з одного місця в інше, бути, брати участь у фестивалях, олімпіадах.
Наразі у мене все. Більше новин традиційно шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе. Побачимось у вечірньому випуску новин.